Мій новий будиночок просто чудовий.
Wow.
Цікаво, хто живе по сусідству? Я розуміюся на ефектних появах. Ова! Вражає. У валізі точно знайдеться щось корисне. Не те. Гей!
No.
Теж ні. Стоп! І цей не підходить.
No.
Досить. Отак. Пофарбую будиночок у колір сонця. Краса. А ось ти як. Подивимося, що ти робитимеш без жовтої фарби. О, ні, фарба!
No.
Вона зникла. Що ж робити? Знаю. Використаю помаранчевий, немов сонце вдосвіта. Що? Фух, подобається? Ні. Мій будиночок буде кращим. Найкрасивішого кольору. Нічного неба. Краще твого. Отакої. Краса. Але чим прикрасити мій будиночок?
Ah.
Хмара? Чудова ідея. Склянку занурюю в фарбу і роблю відбиток контуру хмари. Залишилося тільки зафарбувати білим. І хмарка готова. Нічого особливого. І ще одна хмарка. Я вигадала дещо цікавіше. За допомогою зубної щітки та фарби вкрию небо зоряним візерунком. І ти отримуй. Ай! Леле! Ти це навмисне. Ось тобі. Ха, оце дякую, допомогла. Тепер я зможу намалювати яскраві сяючі зірки. І куди поділася день? Відійди. Що вона задумала? Що? Ну, звичайно, прикрашу дах хмарами. На двосторонній скотчик клею синтепух. Прекрасний результат. Гаразд, подивимося, що ще знайдеться в її валізі. Фатин – все, що потрібно. Закріплю надійніше.
Ось так. З картону вирізаю зірки. Покриваю сріблястою фарбою та клею на фатин. Готово. Зроблено. Що? Ця тканина дуже схожа на фатин з моєї валізи. А що там ще залишилося? Подивимося. Стіл мені знадобиться. І фарби. Пензлик потрібен вдвічі більший. Нанесу фарбу всіх кольорів веселки. І можна малювати. Кристали нанизую на нитку. І прозорі дощові краплі прикрасять веселку. Чудово. Це жахливо. Що? Це не все. 1, 2, 3. Тут будуть вікна. Одне і друге. Камінь. Отакої я його зловила. Може, я супергероїня? Ні, не смій жбурляти каміння в мій будиночок. Пошкодуєш. Та я тут працюю взагалі-то. І мені потрібні віконні рами. Але тільки круглі. Циркуль мені допоможе. І я маю два вікна-ілюмінатори. Але якщо день захоче помститися, мені потрібно захистити шибки. Термоклеєм нанесу візерунок у формі місячних кратерів. Залишилося пофарбувати та закріпити на вікні. І склу нічого не страшно. Що це з нею? Але мені час продовжити роботу. Малюю серце. Вирізаю. Краса. Додам деталі на двері. Готово. Ом. Чудово. Сонечко прикрасить дверну ручку. І мої двері готові. Неймовірно. А кажанчика я прикрашу блискітками. І він матиме ідеальний вигляд на моїх дверях. Настав час змінити галявину біля будинку. Під вікнами я посаджу квіти.
І обов'язково поллю. Лійка, вона мені потрібна. А перед будинком зроблю клумбу. Більше землі і можна садити насіння майбутніх квіточок. Вода. Куди поділася лійка? Без води квіти не виростуть. Доведеться самі їх зробити. Відрізаю смужку гофрованого паперу та обертаю дріт. На чорній смужці нарізаю бахрому і збираю серцевину квітки. Приклеюю пелюстки. І яскравий соняшник готовий. Ця клумба ніколи не зав'яне.
Wow.
І навіщо мені стільки каміння? Зберу з них садову стежку. Що? Привіт. Я теж виклала доріжку до будинку. Вона знову мене випередила. Я лютую. Грозова хмаринко, ти допоможеш зробити мій будиночок ще кращим. Додам кілька мініатюрних хмарочосів. І мій будиночок ніби ширяє в повітрі. І тепер він точно найкращий. Чарівно. О, метелик! Який красень! Ось хто прикрасить моє горище. Метеликів багато не буває.
Hmm.
Чогось не вистачає. Ну, звісно, ліхтарів. Вмикайся. Світи! Чому вони не працюють? Та-да! Ова, вдалося! А тепер вимикайтесь.
Hmm.
Зараз. В чому річ? Привіт. Я трохи допомогла. Я би сама впоралася. Час для пікніка. І гарної музики. Смакота. Я теж зголодніла. Отак. День, можна і мені пригоститися? Будь ласка. День. Ау, ти мене чуєш? День! Ти щось сказала? Поділишся зі мною? Лишенько, більше нічого не залишилося. Хочеш жуйку? Ні. Як хочеш. Я перехотіла їсти. Є цікавіші справи.
Hmm.
Отакої. Підпишись. А це що? Привіт. Гойдалки. Подумаєш, у мене не гірше. Леле. Нічого смішного, капуснице. Вона образилася? Я йду додому. Це було занадто. Мені теж час у будиночок. Я з тобою не розмовляю. Як знаєш. З чого розпочати облаштування інтер'єру? Знаю. З пуху та сітки зроблю м'яку хмаринкову стелю. Полички закріплю на стіні. І поставлю любі серцю дрібниці. Що далі? Шторки для дверей.
Wow.
Вони будуть усіх кольорів веселки. Як тут затишно. І фінальний штрих. Подушечка сонце. Отакої я добре попрацювала. Настав час відпочити. Ліжко з місячною подушкою готове. А полиця буде тут. Чогось таки бракує.
Hmm.
Ось так краще.
Mhm.
Леле, волосся застрягло. Доведеться різати. Я все одно хотіла змінити зачіску. На поличку відправлю улюблені блискітки. А стіну прикрасить зірка. І шторка над входом. Що ще додати? Окраса місяць. Чудово. Що це? Конкурс королеви коледжу. Я беру участь. А це тут звідки? Конкурс на звання королеви коледжу. Мені час. Треба поспішити. Гей, ти куди зібралася? Королевою коледжу буду я. Ні, я. Я. Вони збираються на конкурс? Схоже, допоможемо їм. Вперед! І ми тепер мусимо жити разом. Це просто жахливо.
Huh?
Ні, тільки не з тобою. Моє ліжко верхнє. Час лягати спати, не на добраніч.
Мені це геть не подобається. Є ідея. Тільки би нікого не розбудити. Лишенько. Фух, ці крокси аж надто небезпечні. Що відбувається? Хто тут? О, мої очі! Занадто яскраве світло. Леле. Крокси? Підозріло якось. Я знаю, що з ними вдіяти. Упс, отже, мій план.
Oh.
Одяг, зачіска, макіяж. Можна тихіше, агов, ти заважаєш мені спати. Отак, звісно ж. Я вже лягаю. Завтра буде чудовий день. Алло, мені потрібне термінове доставлення піци. Одна північна піца та місячний коктейль. Дякую. Решту лиши собі. Дякую. Аж ось і мій улюблений сніданок. Яєчня у вигляді сонця та хмаринок. Мі-мі-мі, обожнюю хмарки. А я обожнюю псувати гарний день. Мій сніданок. Смачного мені. Це було дуже смачно. Я наїлася. О, наплічник моєї променистої сусідки. Хочеш коктейль? Пригощайся. А мені час в коледж.
Huh? Oh.
Мені треба переодягтися. Не можна йти в піжамі. Що ж вибрати? Худі чи худі? А може, худі? Ні, нічого з цього не пасує. Мені нічого надягти. О, можна спробувати зробити сукню власноруч. Трішки фантазії і майстерності.
Aha. Wow. Yeah.
Ова! Сонячна королівська сукня готова. Так гарно.
Oh.
Одяг є. Усім привіт. Нічогенька сукня.
Wow.
Привіт, ноче. Привіт, невдахо. Діставай підручники. О, мої книги. Що з ними трапилося? У, нечупара, гидота. Фу. О, так шкода. Ова, поглянь, який записник у ночі.
Wow. Huh?
Що? Так геть нечесно.
Страшенна неповага до навчання. Охорона, виведіть її геть. Ні, будь ласка, не треба.
Mhm.
Вийдіть з аудиторії, негайно. Моє волосся просто почало нове життя. А тепер займемося зачіскою. Яскраві жовті стрічки вплету в пасма біля обличчя. І виріжу хмаринки для шпильок. Прикрашу зачіску бантиком. Отак і для моєї зачіски настав новий сонячний день. Зачіска готова. Привіт! Так миленько, що аж нудить. У мене є краща ідея. Мій місячний ритуал. Що то вона робить? Мій місячний макіяж готовий. Ова, так гарно!
Oh.
І блиск для губ. Крутезно. Ова, чи можна мені теж так? Будь ласочка. О, а вже ж, для тебе спеціальний рецепт. Тримай. Дякую. О, нема за що. Ти, виходь відповідати. Звісно ж, Леле. Так пече. Що, власне, відбувається? Леле. Вибачте. Хто би міг подумати? Геть з аудиторії. Негайно. Так гаряче. Мої губи просто палають. Фух, здається, минулося. А тепер потрібно зайнятися макіяжем. Вперед! Що більше жовтого та помаранчевого. І, звісно ж, золотого. Блискучі золотисті промені – це ж саме те, що треба. Трішки сонячної пудри. Я просто сяю. Ова! Макіяж завершено. А тепер діадема. Хутчіш, треба поквапитися. У мене є обруч і пластикові стяжки. Цього достатньо. Обрізую стяжки різної довжини і приклеюю їх на обруч. Краса, але якась аж надто чорна. Прикрашу золотистим фатином.
Nice.
А тепер додам блиску.
Якомога більше.
Wow.
Так, моя сонячна діадема готова. Я почуваюся справжньою королевою. Дякую всім, дякую. Діадема готова. О, мені не завадить і взуття. У ночі завжди є купа корисного мотлуху. Оп! І взуття готове. Дуже екологічно. Ова! Так чарівно.
Wow.
Дякую. Їй мене годі перевершити. Моя нічна діадема ані трохи не гірша. Ова, ніч така гарнюща. А ще в мене є гарне взуття. Чого не скажеш про твої жалюгідні капці.
Oh.
<laughs> В неї що, немає взуття? Як можна було взути пляшки? Жах просто. Нам все вдалося. Я вас обожнюю. Ласкаво просимо до конкурсу «Королева коледжу». Не чіпай мене, сама не чіпай. Так. Хто взув моє взуття?
Huh?
Ні, тут його немає. Настав вирішальний момент. Наразі ми дізнаємось ім'я переможця. Хто ж це буде? І королевою коледжу стає... Звісно ж я. День. Отак, королева. Що? Можна твій автограф? О, обожнюю її. Привіт. Привіт, Ненсі. Ти добула автограф королеви?